Єдине, що ти від цієї гонки отримуєш, це тривожність, постійна. Ти замість того, щоб реально концентруватись на музиці, ти починаєш відволікатись на якусь думку, а хтось зробив краще тебе, а я хочу як він, а я то, а я сьо, а когось там туди добавили, а когось там туди не добавили. Типа, у мене таке реально було, і я в якийсь момент просто зупинилась і подумала, а для чого я взагалі про це думаю, якщо ми абсолютно різні люди? Якщо ти будеш достатньо старатись все своє життя, то ти рано чи пізно все одно прийдеш до того, що ти хочеш. А якщо ти до цього не прийдеш, то так воно і мало статись. Тут нема питання, просто коли ти починаєш прив'язуватись до якогось результату, все твоє життя починає крутитись тільки навколо цього результату, якого ти ще навіть не отримав. А коли ти починаєш концентруватись на процесі і отримувати від нього задоволення, все починає йти, як то й треба, тому що ти просто живеш теперішнім, ти не живеш якимось дебільним майбутнім або минулим, що ти там щось зробив не так. Коли ти просто в моменті починаєш, ну, чуть-чуть себе будиш і кажеш, вот, типу, вот у мене зараз є то-то-то, я маю зробити то-то-то, і все, і ти просто йдеш. Ти просто, головне, просто отримувати від цього задоволення, розуміти, для чого ти це робиш. Навіть якщо ти зараз від цього задоволення не отримуєш, ти маєш розуміти, що оце може привести тебе до того, що дасть тобі задоволення. Ну, коротше, це все такі речі, розумієте? Ех, запізнився, не знаю. Та ні, ненадовго, ми декілька питань. Ми так повільно йдемо, що ми тут до вечора, до ночі. Це ж можна використовувати як мотивацію. Вони знають, а я ні. Ой, вони мають, а я ні. Ну, комусь це в плюс, а комусь це реально в мінус. От у мене є мотивація. Я коли бачу там, що якісь мої знайомі там мають якісь успіхи, у мене немає, ну, зараз взагалі у мене немає якогось поняття завісті, немає якогось поняття там тривожності от такої через те, що я там, через те, що я там гірша. У мене просто розуміння, що от, якщо у цієї людини вийшло, значить у мене може вийти. Типу, у мене така позиція, що я не порівнюю себе з людьми в плані, що хтось кращий і гірший. Ну, просто у кожного свій шлях. Ми не можемо всіх під одну копірку підставляти, розумієте? Тому... Ой, чого воно оце скіпається, я не розумію. Щось це скіпається, я не розумію, що. Пам'ятайте, і Максим, я ти часом модну, дебіл, мені реально цікаво про це все говорити. Наступне, там було ще щось, страх не встигнути, що то там, не сказати важливі слова. Чат, я от реально, от що я хочу сказати, якщо у вас стоїть вибір між тим, щоб спробувати і не спробувати, Це тільки якщо у вас є запасний варіант, шарите, типу, якщо у вас є варіант, наприклад, ну ладно, давайте візьмемо в приклад сказати комусь щось або не сказати. Ну, не якісь гадості, да? А, ну там, признатись в симпатії. Просто скажіть. Це слова. Типа, є просто різниця між діями, які, типа, знаєте, необратімі якісь дії, там, я не знаю, каре собі відрізати, да? Або там переїхати в іншу країну. Але якщо це просто якісь слова, які потім в кінці, ну, я не знаю, я настільки легко сприймаю оці всі приколи зі словами, з якимись признаннями, з якимись такими речима, що воно вже існує. Типа, ця от відповідь на питання, там, яке ти вже маєш, оця відповідь, вона вже існує, вона вже є в голові людини. І від того, що ти кажеш або не кажеш, це вголос, вона нікуди не дівається. І я не знаю, мені це настільки полегшує життя, коли я розумію, що от зараз я, умовно, да, мені подобається якийсь хлопець, ми з ним там довго спілкуємося, умовно, він мені подобається, і я боюсь йому признатись. Чого? Ну, я йому признаюсь, він мені відмовляє. Окей, все. Я просто знаю, ну, що мені відмовили. Але якби я у нього це не запитала, то в майбутньому, які б у мене в майбутньому могли би бути думки? А якщо він мене любить? А якщо він мене все ж таки любив? А якби я запитала, може у нас там були б діти, боже, якби ми там разом були разом, коротше, якби ми разом були в кінці, якби я призналась. Люди в майбутньому просто починають знову себе накручувати, ну, тобто вони будуть накручувати себе через минуле безкінечно. Ти просто собі забиваєш голову тупими питаннями оцими. Хоча ти просто міг зразу відрізати це. Тому що це просто win-win situation. Буквально, ну, по-іншому ніяк не може бути. Ти або просто ти признаєшся і тобі кажуть, що все класно, або ти просто йдеш далі. Якщо ти от умовно дивіться, тепер друга ситуація. Він так само мені подобається хлопець, але я не кажу нічого. Я продовжую з ним спілкуватись. Ми з ним спілкуємось 5 років. Ми досі дружимо. Я в нього закохана весь цей час. Ой, я сподіваюся на те, що він мене полюбить, що він сам мені признається, а він мене не любить. І я просто 5 років... І він в кінці кінців просто починає з іншою дівчиною зустрічатись.
І що ми маємо в кінці кінців? То, що я, замість того, щоб сказати зразу, я просто втратила цілих 5 років свого життя в надії на те, що щось станеться само собою. А якщо він теж любить і теж не признає, ну от, або так, або, ну, от просто, понімаєте, всі оці штуки ведуть до того, що набагато легше просто сказати. Типа, ти буквально нічого від цього не тіряєш. Я не знаю, що в дитинстві нам... Мені здається, це просто має з дитинства прививатись. З дитинства, з самого глибокого дитинства прививатись, що абсолютно нема нічого поганого в тому, що тобі можуть відмовити. Я не знаю, чого в нашому світі це настільки демонізовано. Я не розумію, чого. Типа, що в цьому поганого? Ти просто дізнаєшся, да чи ні, і рухаєшся далі. Це якийсь секрет всесвіту для мене, людства всього просто. Roman Empire. Відмова, удар по самооцінці. А якби самооцінки не було, от тоді було б набагато краще. Але це вже занадто важке питання. Почекайте, так. Так, дивимось. Моя думка. Ну, добре, навіть якщо ти познайомився, що делать, якщо по факту не будеш вдома в 6-7 місяців, так що якщо так все розкрутиться. Так і що? Я не знаю. Просто ви розумієте, виходи завжди є. Людина, яка тебе любить, вона буде чекати тебе вообще, вона може чекати тебе півжиття свого. Буквально. Тут нема питання в тому, типу, довго, недовго. Якщо це, типу, тимчасове питання почекати 6-7 місяців, типу, я так розумію, ти, типу, моряк. Мені здається, якщо реально знайти ту людину, вона не буде. Вона не буде страдати. Якщо людина тебе любить, вона буквально через кордон.
Ось за цю пораду велике дякую, аж задонатити захотілось.
Спасибо за донат. Мені ще я вже чувствую себе этим психологом. Мені ще платять за те, що я щось кажу. Пиздец, мені приятно. Спасибо. Спасибо за 30 гривень. Моя думка, ой, твоя думка про моїх найкращих друзів А і Б, з якими я дружу з першого класу школи, це по факту все життя. Державні. Ку-ку, Даня. З'явилась своя компанія. Так. У друзів А і Б з'явилась своя компанія друзів в уніку, в яку я через них і попав. І з однією з них я почав зустрічатись. Через 3-4 місяці ми розійшлись. Я би сказав, на поганій ноті, як мінімум для мене. І ось головне питання. А і Б продовжують з нею дружити, що мене бісить. Хоч я і розумію, що це їх не торкається, але, бля, мене бісить, що вони спілкуються як бесті далі. Я би на їх місці перестав дружити з бившою мого друга.
Тому я їх максимально не розумію. І мене це бісить. Що думаєш? Ну, що, ну, як я вважаю, це повний, повний крінж. І у мене гикавка, блін. Я вважаю, що це повний крінж. Психологи зараз 1,5 косаря за годину беруть. А це безплатно хуяр. Та заплатіть мені тоді хоча б за сеанс один. Але я не, ну от, якщо ви розійшлись на поганій ноті, і якщо вона ще й ініціатор, та ні. Просто якщо ви розійшлись на поганій ноті, і це ще й вона в цій поганій ноті винна, типу, що вона там була, наприклад, типу, що вона зрадила умовно, а вони продовжили дружити, то це щось дуже плохо. Ні-ні, освіту покажи, сертифікацію. Братан, я просто обдарована, у мене мозок геніальний, мозок генія. Мені не треба сертифікати для того, щоб розуміти такі речі. Все з голови. Я ніде не навчалася, якщо що. Я вам просто розказую, що я думаю. Типа, тут же ж немає. Я ж ніде не кажу, що я психолог, типа. Я просто. Тут мене просять мою особисту думку, тому я тут не при чому. Так от. Ну, я би на місці твої, якби я була твоїм другом, от в цій ситуації я би не дружила. Причинно-наслідкові зв'язки і логіка, guys, реально. Але чого А і Б мають руїнити таку довгу дружбу? Так ні, це не довга, вони не мають розлучати, це не А і Б, він не зустрічався з А і Б, він зустрічався з якоюсь чувіхою з їхньої компанії, в яку він попав разом з цими друзями, і вони там втрьох, і ще плюс якась чувіха, умовно, да? Ще одна чувіха, да? І тобто вони отак в чотирьох, типу, він зустрічався з дівчиною, потім ця дівчина на поганій ноті з ним розійшлась, він убиває, не вбивається, він уходить, да? Він хоче дружити з цими друзями, а вони замість того, щоб дружити з ним нормально, продовжують просто дружити з нею і хочуть, щоб вони всі разом продовжували дружити, хоча він не хоче з нею контактувати, тому що вони якби розійшлись. А вони давні друзі. Тобто, по ідеї, якби у цих двох був вибір між цією чувіхою і цим чуваком, по ідеї, вони б мали вибрати його, тому що вони з першого класу спілкуються. А так вони вибрали, і вони, типу, хочуть на два стула сісти. Просто мені здається, що якби моя краща подруга там зустрічалась з якимось типом, Ні, А і Б, і зі мною, і з Да, вот да, що типу вони хочуть з усіма підряд. З усіма, ну, типу, не з усіма підряд, а типу, і з тим, і з нею, і з ним хочуть дружити. Ну, просто мені здається, то що, ну, як мені здається, типу, що справжні друзі, якби, коли ви починаєте розходитись з людиною, яка вам зробила боляче, і вони знають про те, що тобі боляче було від тих стосунків. Це не те, що ви знаєш, типу, коли ти на хорошій ноті розходишся, то все типу чіл, що все нормально, ніяких проблем, ля-ля-ля, а коли ви на поганій ноті розходитесь, вона якусь фігню наділала, це вже як мінімум говорить про те, що вони ігнорують те, що людина насправді не така хороша. Тобто, шариш, поки вона їм щось погане не зробила, вони не будуть з нею переставати спілкуватись. Але коли вони бачать, що ця сама чувіха тобі зробила погано, другу, буквально, то їм іще терпімо. Типу, їм все одно на те, що вона все одно після таких речей все одно уже, по ідеї, стала поганою людиною. А чого Б має рішати, з ким А і Б мають спілкуватися? Це ж, ну, це друзі. Ні, просто от я тільки що про це сказала, що, типа, ну, для мене просто це у мене так працює. От я б не спілкувалась з дівчинкою, якою, от дивіться, умовно, нас троє в компанії, одна, друга і третя. Я якась там А і Б, да? Нас троє, і, наприклад, одна з них, от я добре спілкуюсь з А, а у нас тут іще є Б, і вони кращі подруги. І, умовно, я спілкуюсь з ними двома добре, але одна з них мені ближча. І, типа, якщо оця дівчинка зробить щось погане моїй кращій подрузі, оцій, то я її нахуй пошлю. І залишусь зі своєю подругою. Я не буду далі з нею якось контактувати, тому що вона зробила комусь погано. Тобто, якщо людина хоча б комусь робить погано, це вже автоматично робить її негативним персонажем. Особливо, якщо вона робить кому... Ну, ви би дружили, умовно, з людиною, яка там когось, вибачте, обнулила. Вона вас не обнулила, вона з вами дружить хорошо, типу, у вас все класно, але іншу людину вона за те саме. Ну, типу, вона ж вам нічого поганого не зробила, але це ж не робить її хорошою людиною. Це все одно вона залишається тим самим, ну, крекером. Шарите? Ну, це така сама ситуація, що хтось зробив комусь щось погано, і поки вам щось погано не зроблять, ви з цією людиною дружити не перестанете. Навіть коли ця людина вже зробила щось погане комусь іншому.